Ну, радикальне вирішення цього питання – це перегляд ядерної програми самих Сполучених Штатів. В них є зараз, відбувається модернізація, і ну, вже кілька років Сполучені Штати про це говорять, що вони мають враховувати те, що у ядерній війні у них буде два основних противника, які можуть діяти координовано: Росія і Китай. У Китаю поки що не так багато ядерної зброї, але через десять років може бути так, як у Росії. Сполучені Штати поки що вони заявляють, що вони вирішать цю, цю проблему ну, збільшенням, просто переглядом кількості власної зброї, можуть, можуть трошки повернути з резервів, у них великі резерви, ну, тобто така ядерна зброя, яка просто зберігається, вона не розгорнута, вона не має носіїв, але є, її треба трошки, трошки почистити, там, переоснастити і можна розгортати. Вони, ну, але це поки що також елемент переговорів. Сполучені Штати говорять, що з ними не можна. От Китай, коли намагається вести таку розмову, що тепер ми разом з Росією володіємо таким потенціалом, ми цим потенціалом управляємо фактично російським, і треба з нами домовлятись про тарифи на електромобілі. От е, таку розмову Сполучені Штати говорять, що вона не вийде, тому що в них достатньо ресурсів е, наростити свої ядерні сили.